Що є ризик потрапити на Фрунзе 103, якщо перенестися в минуле з нашими гаджетами. Я от згадував, як я сьогодні зранку просто говорив телефонну адресу, і я подумав, що таксист років би 6-7 тому точно би мене викинув з машини і чи потім чи там священною водичкою побризкав. Тобто технології проникають, але питання полягає в тому, що ці зміни, вони рухаються з різними швидкостями. В мене вузький фокус. Greencubator, громадська організація, яку я очолюю, займається розвитком екосистеми для зеленого підприємництва і зелених стартапів в Україні. Так, і паралельно я ще займаюся комунікаційним консалтингом. І одна з таких речей, яку ми помітили стосовно розвитку інноваційних секторів в різних напрямках, в різних регіонах України, полягає в тому, що дуже часто на дорозі для багатьох нових гравців, для багатьох нових компаній стоять традиції. Тобто іноді ми маємо прокляття традицій, і це прокляття традицій для багатьох місцевих органів влади, для багатьох економічних груп, воно створює ілюзію світлого майбутнього, яка насправді є ілюзією світлого минулого. І іноді ми маємо перекоси стосовно того, в які супернові сектори ми можемо рванути. У мене є улюблений венчурний інвестор, якого я шалено люблю читати, Марк Андрісен, людина, яка дала нам дорогу в інтернет. Марк Андрісен свого часу створив Netscape, який був першим графічним браузером, основа цифрової економіки і багато інших речей. В Марка Андрісена є чудова фраза «Software is eating the world». Програмне забезпечення їсть світ. Але є одна маленька з цим проблема, яка полягає в тому, я знаю дуже мало програмістів, яких можна годувати кодом. Тобто, так чи інакше, коли ми говоримо про дуже багато індустрій, які популярні, актуальні і цікаві, ми часто забуваємо, що в Україні є виклик традицій і виклик культури. І ось цей виклик культури я зрозумів тільки минулого року, коли нашій команді вдалося перекласти чудову книжку від наших друзів Стартап Амстердам, які в моє життя особисто ввели нове поняття. Це поняття звучить Launching Customer. Це перший той, хто дає гроші малому і середньому бізнесу. Перший той, хто купує в малого і середнього бізнесу. І от в мене тут запитання до тих, хто присутній в аудиторії. Скажіть, будь ласка, з тих з вас, хто буквально найближчі роки, недавні роки запускав свої компанії, як часто, наскільки легко вам було пробитися до таких усталених, традиційних, великих клієнтів, як великі бізнеси або місцеві органи влади? Наскільки традиція купувати в стартапів, скажімо так, популярне слово, не трошки неправильне, наскільки ця традиція в нас є усталена?
А хто вважає, що усталена, прошу підняти руки.
А хто вважає, що ні?
Прозоро допомагає дійти до.
Тобто, ось, розумієте, ось це один з тих викликів. Нам дуже часто потрібно трансформувати свої погляди стосовно того, як про роль в економіці малого середнього бізнесу і великого бізнесу. Тому що традиція Сходу як гіперіндустріалізованого регіону, вона все ще в нас залишається, але в нас часто виникають ситуації в багатьох містах цього регіону є потреба переосмислити їхню економічну модель і побачити, що драйверами їхнього розвитку, драйверами їхнього зростання стали набагато менші компанії, ніж ті гіганти, які там були. І тут виникає потреба в двох інших інноваціях. Одна інновація – це інновація фінансова, а інша інновація – це інновація от входження в нові економічні стосунки. Не так давно, десь пару місяців тому, така маленька американський стартап, як Tesla Motors, купив німецьку компанію Hauser Automation, якщо я не помиляюся. Ця компанія розташована в містечку з населенням 4,5-5 тисяч мешканців. Ця компанія спеціалізується на створенні високоавтоматизованих заводів. Тепер ця компанія називається Tesla Germany, щось таке. І питання полягає в тому, як багато в нас виникає компаній, спроможних чітко ввійти в ось такі вузькі ніші на глобальних ринках, на тих ринках, де є гроші. Перше. А по-друге, як багато в нас є банкірів, які мають сміливість, мають нахабство інвестувати в нові бізнес-моделі і інвестувати в нові компанії, які на цьому ринку народжуються.
Так як багато чи як мало?
На жаль, я поки що мушу казати, як багато в мріях. Але з іншого боку, фінансові інновації в цьому секторі – це велике завдання і в багатьох дотичних нішах. Наприклад, якщо взяти мій рідний сектор зеленої енергетики, як сказав американський професор Тоні Себа, він сказав, що саме фінансові інновації дали ривок такому домашньому енергетичному підприємництву. Я думаю,
Можна один приклад фінансової інновації?
Біткоін.
про біткоін не піду. Стартап-банки. Банки, які спеціалізуються на фінансуванні малого і середнього бізнесу. Банки, які функціонують з моделі «ти виходиш звідси не з рахунком, ти виходиш звідси з бізнесом, з лізинговою угодою, з угодою на бухгалтерське обслуговування, з угодою на юридичний супровід і з угодою про підтримку твого. Це одна з інновацій.
Зрозуміло. Дякую. У Романа буде ще змога висловитись. Юлія Мельник, потім Людмила Мусіна. Прошу.
Я хотіла. Дякую.